Мої вітаннячка! Сьогодні переказую черговий ісекай під назвою «Хибний спосіб використання магії зцілення». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Наш головний герой – непримітний звичайний учень старших класів Кен Усато, який завжди хотів прожити особливе життя. У школі хтось поцупив його парасольку, а на вулиці йде дощ. До Усато підходять Судзуне Інукамі та Рюсен Кадзукі, який позичає йому парасольку. Додому вони вирішують піти разом. Інукамі – відмінниця та голова учнівської ради, а Кадзукі – її зам. Інукамі запитує Усато, чи знає він, куди піде після закінчення школи. Бо вона досі не знайшла себе, і їй здається, що вона мала б жити десь в іншому місці. І це те, що поєднує їх з Усато. Раптово Інукамі та Кадзукі чують звук дзвонів, якого не чув Усато. З'являється магічне коло, від чого Інукамі в захваті. Усі троє потрапили у тронну залу королівства Лінгер. Їх викликали в інший світ як обраних героїв, від чого Інукамі перебуває в ейфорії, а на думку Кадзукі це неподобство. Ця країна веде боротьбу проти демонів. Король, вставши на коліно, просить про допомогу героїв, а він відшукає шлях, як відправити їх назад додому. А поки що вони герої, яких обрало магічне коло. І як розповідає жриця Велсі, вони мали чути дзвін. Так і є, але Усато його не чув і потрапив сюди випадково. Усі троє пішли дізнатися про те, які в них магічні здібності. В Інукамі магія грози та великий об'єм мани. Кадзукі володіє магією світла, що найсильніша проти демонів. Усато ж магічний шар показав зелений колір, що налякало жрицю. Вона притягнула Усато до короля. Вони в паніці хочуть його десь сховати. Тут в тронну залу заходить Роуз, голова рятувальної бригади. Вона була готова вже піти, але зупинилася, почувши про колір магії Усато. Роуз силою забирає Усато собі, щоб перетворити його на відмінного мага-цілителя. Інукамі та Кадзукі дізнаються, що Усато тепер учень Роуз, яка теж володіє вкрай рідкісною магією зцілення. У хатинці за містом він знайомиться з командою Роуз та дізнається про ще двох цілителів, які працюють не тут. Зранку Усато відвідують Інукамі та Кадзукі, які хвилювалися за нього. Сьогодні починаються тренування з Роуз. Вона дарує Усато щоденник, щоб він записував туди свої відчуття та думки. На першому занятті вона допомогла йому відчути силу всередині себе та дала книжку з інфою про цей світ. З другого дня він почав бігати. Роуз його постійно гнобить та дає підсрачники.
На десятий день він навчився сам себе зцілювати. Одного дня, коли він штовхав землю, Роуз відкрила йому важливість бігу. Він потрібен, щоб якнайшвидше рятувати поранених соратників з поля бою. На двадцять перший день тренувань прийшли Інукамі та Кадзукі. Усато в цей час штовхав землю з кам'яною брилою на спині, на якій сиділа Роуз, а потім навіть з двома брилами. З героями прийшов командир Сігліс, який незадоволений методами Роуз. Але їй байдуже, бо вона тренує Усато як свою праву руку. Лише він зміг пройти її підготовку, а ще він достатньо впертий. Поки Сігліс розмовляв з Роуз, Усато познайомився з принцесою, яка прийшла з героями. Інукамі помічає, як Усато накачався, а Кадзукі вибачається за те, що він потрапив в цей світ з ними, і що йому тепер так важко. Усато визнає, що спочатку було важко, але зараз все не так погано, і він вже звик до життя тут. І якщо Інукамі і Кадзукі потраплять у халепу, він їх врятує. Наступного дня Усато з Роуз відправляються у ліс з чудовиськами, де він має спіймати великого сірого грізлі. Вони за сотню років виростають із синіх грізлі, які вважаються дуже небезпечними. На суперечки немає часу, і Роуз викидає його в ліс. Усато зустрів сірого грізлі, але йому на допомогу прийшли ще два синіх. Тікаючи, Усато потрапив у водоспад та потім ліг спати під листям. Далі він шукає, де живуть грізлі, і зустрічає пораненого зайку, якого лікує, після чого той допомагає йому в пошуках грізлі. Усато отруївся водою з водоспаду, і зайка показує йому місце з питною водою. Там вони зустрічають величезного змія, який дуже лякає зайку. Після багатьох днів нагляду за грізлі Усато не наважується їх вбити, але одного дня він побачив, що їх вбив змій, і навіть не заради їжі. Маленький грізлі вижив і хоче помститися. Через деякий час Усато знаходить змія та проколює йому око. Бійка була важкою, але разом з маленьким грізлі вони перемогли. Принаймні вони так вважали. Добре, що Роуз врятувала їх. Її привів зайка. Врешті-решт Грізлі відправився з ними та отримав ім'я Сигрі. Усато тренується, бігаючи з Сигрі на спині. У місті за ними біг хлопець на ім'я Орга. Він один з двох цілителів, що зазвичай знаходяться у тилу, бо краще лікують інших, а не себе. Друга цілителька – це його сестра. Роуз після того, як Усато пройшов ліс, визначила, що він буде в авангарді. Ввечері Усато розповідає, що він буде старанно працювати та допоможе усім, кому зможе. Роуз підтримує це, оскільки це і є дух рятувальної бригади. Наступного дня вона знову відправляє Усато з Сигрі в ліс, як підтримку для Інукамі. Також з ними йде охоронець замку Аруку і чародійка Корін.
В лісі нашу групу чекали розбійники. Група легко справляється з ними, допоки з лісу не з'являються дикі свині. Так Усато опиняється разом з Інукамі у вже знайомому водоспаді. Вона вбиває рибу своєю магією та запалює багаття. У замку дізналися, що Усато та Інукамі зникли та почали хвилюватися, але Роуз сказала, що це не проблема, поки Усато з Інукамі. Після ночівлі в печері Усато та Інукамі зустрічають іншу частину групи та повертаються у місто. Демониця Аміла, командуюча армією демонів, доповідає князю тьми, що їх армія готова нападати на Лінгер. Темний лікар Х'юрі Лук хизується новеньким величезним змієм, якого він вивів для вбивства людей. Він, до речі, схожий на того, якого він загубив і якого вбила Роуз. Демонів лякає сила Роуз, та цього разу вони відправляють безсмертного чорного лицаря протистояти їй. Демони будують міст для армії, але його ламає Роуз, яку відправили на розвідку. Такий собі з неї шпигун. Усато ж у місті прийшов до Орга, де зустрів його сестру – Уруру. Тут прибігає людина та сповіщає про нещасний випадок. Саме там Усато вперше виліковує серйозну травму. Пізніше дівчина-звір підходить до Усато і показує видіння майбутнього, де чорний лицар вбиває Інукамі та Кадзукі. Король дає промову перед майбутньою сутичкою з демонами. Кадзукі навіть попрощався з принцесою, оскільки усвідомлює, що може померти. Роуз викликає Усато, щоб віддати його уніформу, таку ж, як у неї, та просить не помирати, вказуючи на те, що вона колись вже втратила когось типу нього. Рятувальна бригада виїжджає на битву. У дорозі Роуз розповідає Усато про своє минуле. П'ять років тому Роуз була лицарем та пішла у ліс Лінгера зі своїм замом, дівчиною на ім'я Аул, та загоном лицарів. Аул колись, як і Усато, була впертою та цілеспрямованою, готовою захистити своїх друзів. Але не судилося. Вони програли у битві проти демонів, яких зустріли в лісі. Роуз билася проти командира демонів, що володів проклятим мечем, який не давав зцілюватися. В цей час весь загін Роуз, окрім Аул, загинув. Роуз втратила праве око у битві. Командир демонів наніс завершальний удар, від якого Аул прикрила свою наставницю. Через смерть Аул Роуз майже вбила демона, але його врятувала та, для кого він був цінний, а саме Аміла. Роуз побачила у ній свою Аул та відпустила. Через проклятий меч неможливо було зцілити Аул, тому вона померла на руках Роуз. Повернувшись, Роуз попросила відняти в неї статус лицаря. Але на вулиці вона зустріла батьків члена її загону, які подякували їй і сказали, що він був щасливий працювати на неї. Вони зовсім не були злі на Роуз, яка відчувала провину. Але Роуз через провину не лікує собі око, хоча ефект проклятого меча давно пройшов. Вона розуміла, що помста нічого не вирішить, та створила рятувальну бригаду.
Поки наша рятувальна бригада їхала, демони вже побудували міст. Безсмертний чорний лицар поведе авангард. Та Аміла застерігає його, що є викрадачі, що забирають поранених з поля бою. Битва між людьми та демонами починається. Щоб не заважати, Усато і Роуз на початку залишаються у тилу. Там Усато лікує дівчину, яку, за її словами, поранив велетенський змій. Чорний лицар майже вбиває лицаря королівства, якого рятує Алік. Алік доповідає Роуз, що чорний лицар володіє дивною магією. Роуз дає останню пораду Усато: якщо він буде битися, то наповнити свої удари магією зцілення. Усато і Роуз починають рятувати лицарів. В цей час Інукамі та Кадзукі зустрічають чорного лицаря. Лицарі королівства нападають на нього, але весь урон, який вони наносять, повертається їм. Усато направляється до героїв, щоб запобігти їх смерті, яку показала йому дівчина напівзвір. Інукамі та Кадзукі вирішують атакувати лицаря, щоб він не бачив, хто наносить удар. Але це не спрацювало, і урон повернувся. Кадзукі осліпив, а Інукамі атакувала зі спини. Але це була пастка, в яку потрапили герої. Чорний лицар вже був готовий їх добити, але Усато таки встиг прибігти і дати удар, заряджений магією зцілення. Від цього стало видно обличчя чорного лицаря. Усато схопив друзів та тікав, але чорний лицар наздогнав їх, тому довелося битися. Усато перемагає чорного лицаря, яким виявилася демониця на ім'я Фельм. Усі інші демони втекли з поля бою після поразки чорного лицаря. Залишився лише змій, якого здолали Інукамі та Кадзукі. Усато викликали для допиту Фельм. Він зрозумів, що Фельм треба вилікувати після того, як він її відлупцював. А ще їй дуже сподобалися його дотики. В Усато почались нові тренування. Оскільки у демонів бувають прокляті мечі, йому треба навчитися ухилятися, а ухилятися він буде від Роуз. Все це він розповідає Фельм. Пізніше, коли Усато пішов, прийшла Роуз і чокером запечатала силу Фельм. Тепер Фельм стане служкою рятувальної бригади, а тренувати її буде сама Роуз. Щоб врятувати королівство, треба заключити союз зі странами-сусідами. Одним з послів стане Усато, а двоє інших – Інукамі і Кадзукі. Усато на базарі зустрічає Інукамі і під час розмови бачить ту дівчину, що показувала йому майбутнє. Дівчину напівзвіра звуть Амако, і вона просить Усато врятувати її матір. Амако колись покинула свою країну у пошуках цілителя, оскільки цілителями народжуються лише люди. Інші цілителі їй не підійшли, бо потрібен той, хто зможе ще й битися. В цей час Фельм бігає, дуже багато бігає. Ввечері Усато дарує їй щоденник, як колись дарувала йому Роуз. Коли Фельм бачить тренування Усато, вона починає сумніватися, що вони з Роуз взагалі люди. Наступного дня час послам відправлятися у подорож до інших країн. Перед цим на аудієнції у короля, де був Усато і Амако, Король дякує Амако за те, що врятувала королівство. Заради неї зробили так, щоб Усато потрапив до країни звірородних. Під кінець ще було трохи натяків на те, що Фельм закохалася в Усато. А потім показали деяких персонажів з наступного сезону. Тож чекаємо продовження. Дякую за перегляд. Також будемо вдячні за підписку, реакції та розповсюдження відео. До нових зустрічей. Па-па!